Чому більшість поляків вважає, що стосунки з Україною погіршилися? Кого у Польщі затримали за підтримку російської агресії та хто має найбільший вплив на Трампа? Про це більше за мить. Рішення Дональда Трампа щодо військової підтримки України залежить не лише від політики, а й від його оточення. Про це в ефірі SLAWA TV заявив американський політтехнолог, колишній радник республіканської партії та засновник Ukrainian Freedom Project Стівен Мур. За його словами, нині Трамп частіше дослухається до радників, які не підтримують Київ, хоча загальна підтримка України серед американців зростає.
В нашому проєкті Ukraine Freedom Project ми, власне, займаємося тим, що ми будуємо цю підтримку України серед прихильників Трампа.
We're building support among conservative Americans. We're building support among Trump supporters for Ukraine. And you might have seen my article in the Wall Street Journal last week, where we found that support for military aid to Ukraine is the highest among Trump supporters as it's been since the fall of 2022.
І ви, може, бачили минулого тижня мою статтю в Wall Street Journal, де ми, власне, писали, що підтримка цієї військової підтримки для України, зараз рівень цієї підтримки найвищий з 22-го року.
And so
Політтехнолог наголосив, ключовою проблемою залишається прагнення Кремля повернути контроль над Східною Європою. І саме тоді, коли Трамп усвідомить, що Путін є головною перепоною до миру, ситуація може змінитися. Серед тих, хто формує позицію президента США, Мур назвав сенатора Марко Рубіо.
Я можу сказати, що він професіонал, він дуже розумний, і він розуміє питання глобальної безпеки, глобальної стабільності.
a pro, he's a very smart man. He understands global security, global stability. So Rubio is the one the president turns to when there's a problem.
І Марко Рубіо є тим, до кого звертається президент, коли виникає якась проблема.
I mean, Marco Rubio right now has like 5 jobs.
На думку політтехнолога, позиція Вашингтона щодо України залишатиметься динамічною. Усе залежатиме від радників, рівня громадянської підтримки та ситуації на фронті. Більше з розмови зі Стівеном Муром дивіться на SLAWA TV. У відповідь на брязкання Росії ядерною зброєю Дональд Трамп як неортодоксальний президент не вжив якихось ескалаційних кроків. Але завдяки цій своїй якості він може зіграти в гру мир через силу і передати Україні томагавки, щоб підштовхнути Путіна до припинення вогню. Про це в етері «Українського фокусу» сказав дипломат, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Коментуючи випробування російської ядерної зброї, зокрема ракет «Буревісник» та їхній психологічний вплив на Захід, гість етеру підкреслив, що всі російські пропагандисти, п'ята колона та так звані корисні ідіоти у Європі і Сполучених Штатах знову почали казати, що Україна не варта того, щоб починати Третю світову війну. І, власне, на це і є розрахунок.
Ну, по-перше, немає жодних підтверджень того, що ці випробування були успішними. Вони були неуспішними кілька разів до того, і оцей Буревєснік і так далі, і тому подібне. І є розвідувальні дані, ну, принаймні з відкритих джерел, що вони не були успішними. Розповіді про вундервафлі, які є у Російської Федерації, вони спрямовані передусім на неосвічених людей, на страхи, на емоції.
Більше думок дипломата дивіться і читайте на SLAWA TV.
Згідно з опитуванням United Service для видання «Віртуальна Польська», більшість поляків вважають, що у 2025 році стосунки між Польщею та Україною погіршилися. Так думають понад 65% опитаних. Майже половина з них зазначили, радше погіршилися, ще 16% безумовно погіршилися. Лише близько 8% респондентів говорять про покращення відносин. Найбільше негативних оцінок дали виборці правлячої коаліції – 65% вважають, що стосунки з Україною стали гіршими. Порівняно з минулим роком частка тих, хто бачить погіршення, зросла з 61 до 65%, а кількість тих, хто не має чіткої думки, зменшилася. Більше про польсько-українські відносини та настрої поляків читайте на нашому сайті. У Польщі затримали антиукраїнського активіста 44-річного Пьотра Н. затримала поліція у Ґдині. Він відомий під псевдонімом Назар. Чоловік поширював в інтернеті матеріали, що розпалюють ненависть на національному та релігійному ґрунті, пропагує символіку російської агресії проти України та вчиняв наругу над українською символікою у Польщі. Затримання відбулося під час контролю дорожнього руху. Чоловік перебував під впливом психотропних речовин. Йому висунули обвинувачення за 6 пунктами, зокрема розпалювання ненависті, пропаганда символів агресії РФ, кримінальні погрози та порушення правил поводження з персональними даними. Раніше Пьотр Н. уже мав десятки правопорушень, серед яких самовільне заклеювання таблички «Площа вільної України» та зривання українських прапорів. Прокуратура звернулася до суду з проханням про його арешт. Що загрожує затриманому, докладно читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.